В фильме «Захватчик». Автор сценария и режиссер Марк Росман.
Хитромудро придумана авантюра – це тільки половина справи.
Нет ничего лучше, чем старые добрые банки, правда?
У виграші залишиться тільки той, хто зможе довести її до кінця.
Ты со мной или нет? Со мной или нет?
Хто у кого на гачку? Поліцейський у шахрая чи навпаки?
Идти за ними и сообщать о каждом шаге мерзавцев. Один миллион фунтов. Делим пополам. Шах и мат.
З понеділка по четвер у нічному показі на інтерканалі незрівнянний Тімоті Далтон у детективному серіалі. Коли свідомість стає іграшкою в руках диявола, всюди чути шепіт смерті. Жахлива реальність нагадує примарний сон. І з'являється нова жертва шепоту, котра вимагає смерті та спокути. Прем'єра трилеру у суботу, двадцять третього грудня о двадцять другій п'ятнадцять на Інтерканалі.
Чтобы на утро была ясная голова, Союз Виктан. Открой истину.
Найкраще покриття. Безкоштовні вхідні дзвінки від усіх абонентів ю ем сі. Посекундна тарифікація після тридцятої секунди. Всі розуміють ці переваги. Ну, майже всі. Розумний вибір від ю ем сі.
Сім сім.
Найкращий новорічний подарунок.
Новий Індезіт. Він працює, ви насолоджуєтесь життям. Індезіт. Ми працюємо, ви відпочиваєте.
Я завжди раділа новорічним святам.
Фірмові солодощі Світоча тільки з натуральних складників.
Тепер цих свят з нетерпінням чекає наша донечка. І я думаю, це сімейне.
Світоч смачно, як у дитинстві.
Квартира до кави. Нова трикімнатна у новому будинку у Києві може бути твоєю. Загорніть одну мембрану з кільцем від будь-якої банки Нескафе Класік в аркуш та надішліть за цією адресою до п'ятнадцятого січня. Це ваш шанс отримати нову квартиру або ж одну з тисячі червоних чашок. Нескафе Класік. Квартира до кави.
Відчуття, які вам досі були незнайомі. Новий гель для гоління Arctic Ice від Gillette Series. Надзвичайно зволожуючий для надзвичайно гладкого гоління. Новий аромат, що дарує бадьорість. Гель для гоління Arctic Ice. Новинка від Gillette.
Шанс. Шоколадна енергія.
Рецепт торта так заходьте ввечері. Діти, час до школи. Уроки зробили?
Так.
Кожен день ця морока.
А я за рецептом, а ви все печете?
Та де там? Бачите, з плямами ніяк не впораюсь.
Мій фірмовий рецепт. Комет щодня.
Тільки Комет містить хлорінол, який проникає вглиб навіть найважчих плям і ефективно усуває їх.
Надзвичайно чисто. А давайте торт випечемо.
Комет виведе плями, з якими інші не впораються. З листопада на двадцять п'ять відсотків дешевше.
А вас і не впізнати, такі бадьорі почали з зарядки.
Ні, з йогурту живинка.
Перший крок до здорового життя напрочуд легкий.
Та смачний.
І ви спробуйте.
Мм.
От і нам сподобалось. А ще ми дізналися, що він корисний.
І тепер їмо його щодня.
Робота організму залежить від процесу травлення. Данон живинка містить